У нас вже починає все там налагоджуватися, да, деякі аспекти налагоджуватися. Наприклад, у нас вже є світло, це, блядь, круто, да, його не вимикають. І дуже круто, що у нас є світло, це заслуга ДТЕК, да, вони молодці. Да. Але ДТЕК молодці тільки коли у вас є світло. Тільки у вас вимикали світло, о, там у роті відкривалась, блін, книга скарг і пропозицій. Да? Скарга ДТЕК, що за херня? Пропозиція, ідіть нахер, а? Да, і я дуже не любив, коли вимикали світло, бо ми були вимушені готувати на цій газовій горілці. Газова горілці. Я їх боюсь, капець, чесно. Я дуже їх боюсь, тому що ти відкриваєш телеграм, бачиш фотку, думаєш, знову прильот, потім ні, балончик взорвався, блядь. Взорвався балончик і пів квартири, блядь, нема просто. І тому, щоб ви розуміли, у мене дружина з дитиною йшли в укриття не коли була повітряна тривога, а коли я варив макарони просто. Що... Ви коли-небудь готували вечерю із засідки, коли ти такий, бля, їбане, не їбане, бля, що? Ну точно, наверное, ладно, хер з ним, алло, Глова. Та нахер мені ваші бургери, пусть людина прийде пельмені помішає. Я щось боюсь підходити, да?